Тасічка, а що ти робиш? Ти риєш подкоп під забор? Тасічка. Ай, Тася. Ай, хуліганка. Ми прийшли погуляти в парк. Тут неподалік, в сусідньому селі є парк. І що я хотіла сказати, цей будинок побудував пан Ярошинський. Зараз тут живуть вже люди, просто як квартири в такій старій будові. Спиляне дерево, погляньте, який здоровий, здорове дерево. Тут є такі старі товстезні дерева. Ближче потім покажу вам. Ось вони. Звісно, я бачу, тут він потребує вже реставрації. Як завжди, ніхто не хоче, не хоче цим займатися. Клас. Люблю ходити в таких місцях, там, де старі будівлі, і уявляти, як то раніше все тут жилося, велося. А там внизу річка чи ставок. Напевно, це ставок. Зараз туди прийдемо.
Переступай. Ну так, дивися, мам, я хочу на той
Поки там дитина бавиться, я вам покажу розпаковочку. Так, замовляла я в Friends, Fabric Friends. Що тут в мене є? Є така ось стрічечка жовтого кольору, потім ось така тканинка. Не знаю, напевно, шумно дуже на вулиці. Тут такі їздять машини тяжкі, дуже шумно. Коротше, ось така тканинка.
Квіточки потім швиденько покажу вам. Ось така тканинка в полосочку жовта. І ось такі лимончики. Це у мене буде замовлення. Ну, воно вже є замовлення. Буду наряд для ведмедика шити. Ще як не знаю, але буду щось думати. Так, і е, також я замовила ось таку е, віскозу. Ось тут краще видно. Е, колір такий рижий, це буде лисичка. І ось такий колір капучино. Такий гарний колір. Хочу е, ведмедика, звісно ж, пошити якогось. Якого ще не знаю, можливо, свого ведмедика, а можливо, ну, не знаю. Ще подумаю. Ось такі тканинки в мене вже є. І ви от мене питали, де знаходити натхнення. Чесно, я не знаю, це все так складно зараз у наш час. Можна постаратися його знайти ось в купівлі нових тканин, да? В купівлі нових матеріалів, тканин, там, дивлячись, чим ви займаєтеся, пряжу, пластилін, там, може, ви ліпите, та все, що хочеш, коротше, все, що ви творите, да? Нові матеріали. Можливо, вони вам підкинуть якусь ідейку або натхнення для створення чогось нового. Це як варіант. Покажусь я вам. А, або також, що мене ще надихає? Мене надихає прогулянка в лісі або в якомусь парку, де є дерева, рослини, зелень і немає людей, <laughs> бажано. Ось, або вода, річка, да, теж мене надихає. Дуже великі машини їздять, шумно, напевно. Ось. Звісно, спокій надихає, але спокою зараз не дуже немає. Тут в селі, звісно, дуже спокійно. Тут можна жити і відпочивати, і, і творити. Когось надихає вон, колупатися в болоті, бачите, строїти, типу, всі замок із піска. Але ж тішиться і вже добре. Там теж сім'я купається, плюхкається. Мене клієнт попросила а, саме зробити ведмедика з нарядом а, під лимончик.
Я знайшла тканинку лимончиків і також думаю, десь ось цю стрічку теж можливо зробити як низ юбочки, або, або ну, коротше, буду ще видумувати, бо це ж платтячко на ведмедика, отаке манюхеньке, і якось там треба це все буде <laughs> притулити. І, і із цієї тканинки е, ще хочу зробити таку, е, типу, чи бантик, чи солоху на голову ведмедика. А я вибрала собі ось таку тканинку. Я взагалі дуже обожнюю такі принти квіточок, такого провансу, знаєте, такого щось ретро, такого, коротше, такого типу, <laughs> такого стилю. Ось, і я, напевно, теж пошию якусь, якийсь наряд для ведмедика, а можливо, ну да, для ведмедика, скоріше всього, бо тут мало, мало тканинки, цей шматочок тканинки для Блайс, напевно, буде замало. Це поки тут складаю іграшки, вже дивлюся, то, тобто чую, вже щось гризе. Ну, вже пішла жерти мій блокнот. А це <laughs> творчість мого сина. Я ще взяла ось таку ниточку. Зараз я її дістану, щоб не шелестіти. Ось цю Pop Yarn Fluffy в рожевому кольорі. Я вже в'язала ведмедика в коричневому кольорі. І мені дуже сподобалась ця ниточка, і як вона виглядає, і як з неї в'язати. Цей моточок сто з чимось гривень коштує, точно вже не пам'ятаю. Ось. І хочу зв'язати рожевого ведмедика. Я вам ставлю фото, який він був у мене зв'язаний з такої ниточки, тільки в коричневому кольорі. Ось, і ще, звісно ж, буклешку свою замовила, скоро покажу, буде ведмедик. Ще покажу вам два наборчика однакових зв'язала. Зараз піду в садочок і хочу познімати при гарному освітленні і пофоткати для клієнта. Ну і для себе, звичайно. Ось так виглядає цей набір для дівчинки. Взяла один, другий не буду брати. Нема куди тут класти його. Ось таке брязкальце.
Зв'язаний з ниточки YarnArt Baby. Ось. І зайка Моніка в молочно-рожевому кольорі. І на неї є майстер-клас на YouTube каналі. Якщо що, то можете в'язати теж. А на брязкальце саме з цієї пряжі майстер-класу немає, але він є подібний. Трішечки я змінила розрахунки саме голови. Він є подібний теж на YouTube каналі. Тільки він там зв'язаний, ці мотоцикли, а тільки він там зв'язаний з Ayas Baby Fine. Але Ayas Baby Fine вже не купиш. Ну, можливо, десь там на залишках ще купиш, але я вже вирішила знайти альтернативу. Ну, перебивають, капець. <laughs> Знайти альтернативну пряжу, і е, мені сподобалася ось ця YarnArt Baby. Baby, Baby просто, да? Без Fine. Ось. Тому трішечки переробила голову, вушка так само, ну і це все <laughs> інше так само. Це у нас раночок, тому всі співають. Ось так. Красуні, да? Завжди зі мною як хвостик бродить, там нашла кота. Це наш кіт сидить, вухо зажав. <laughs> Мішелька дуже спокійна до котів. Боже, я вибачаюся за цього півника, ну це ж треба як назло стояти біля мене і кукарекать. Мішелька там все винюхує, що там виросло за цілу ніч. Так, показую наступну зайку. Це патріотична зайка, і попросили ще зробити ось такими пінеточками. Ось така красуня вийшла. <laughs> Таська тут як тут. І до цієї зайки ось такі пінеточки в такому кольорі. Ось тут краще так видно. На пінеточки теж є майстер-клас на YouTube каналі. Заходьте, в'яжіть. А на YouTube каналі ще є ось відео, як в'язати саме ось ці вушка на зайку.
Ай, смачно, так смачно. Да, Тасюн? Ой, хто там? Хто там ходить? Ой, красунечко. Ой, боже мой. І, звісно ж, покажу вам свого ведмедика з букляшки. Ось такий він вийшов. Носик пластиковий на безпечному кріпленні. І ніжки, і лапки в'язані. Не на шплінтах, а в'язані. Ось такий красунчик ведмедик вийшов. Зараз я його пофоткаю і вже, по суті, можу відправляти, коли там поїду на пошту. Сьогодні чи завтра, не знаю. Такий носик. Ну, погляньте, як він виглядає. Я його фотографую і кайфую від нього. Як мені подобається ця пряжа і її вигляд. Наче це тканина, наче це пошитий ведмедик, скажіть. Такий він в ретро-стилі. Прям зацілувала би, як мені подобається. От, по суті, і звідси в мене приходить натхнення. Коли я бачу результат і мені подобається, тобто я в захваті від того, що в мене вийшло, мені хочеться творити далі. В'язати ще, пробувати ще щось новеньке, можливо. Прийшла засняти лисенятко ось тут. І ж треба всім лізти на задній фон. Просто, ну як назло. Ось таке лисенятко в мене. Зараз я його ще покажу вам. Ось таке воно. Тут ротик йому вишила. Мої маленькі корівки пасуться, вітамінів набираються. Шейка. Смачно? Так як я вже затронула тему історії, то ще вам покажу ось такий будиночок. Це вже в нашому селі. Це була, як мені розказувала бабуся, дача цього ж пана Ярошинського, польського пана. І Я пам'ятаю ще цю будівлю в дуже гарному стані, коли я була ще малою. Ось, а зараз він вже в аварійному стані, вже такий занедбаний. Тут була потім, після нього вже була школа. В цю школу навіть ходила моя бабуля. Я тут була, коли була мала, я була всередині. Пам'ятаю, якесь, ну, це все ще було в, в гарному стані. І ось тут йде така драб... лестниця. Коротше, сходи. О, йдуть сходи на другий поверх. Вони такі дерев'яні, дуже, ну, прикольні такі, атмосферні. І я пам'ятаю, як я цей вид з цього вікна, як я мала, коротше, піднімалася тут по сходах і дивилася в це вікно. Ну, ну блін, прямо перед очима це все стоїть. Ось, а занедбали наші ж люди вже нашого часу, бо на цей будиночок виділяли, я знаю це просто, що виділялися кошти для того, щоб було перекрито дах, але ви самі розумієте, куди ці всі кошти, не, непонятно все, куди це все пішло. І ніхто дах тут не перекрив, і це е, із-за дощу впало перекриття першого і другого поверху. Ну, цей другий поверх, коротше, впав на перший в кімнаті. Ось. Просто уявіть, яка тут була краса. І цей будинок ще застала моя прабабуся. Прадід працював ще на цього пана. Вони про нього казали тільки гарні слова, тому що він гарно відносився до селян, дав багато робочих місць. Ну, коротше, все було добре. А я от буквально вчора читала цю історію, так, ну, шукала про цього пана Ярошинського, то там була якась антиросійська ем, революція почалася, і їм прийшлось тікати з України в Польщу. Коротше, що, що, ну, якщо цікаво, то можете почитати. Бо мені цікаво, <laughs> чесно. Тим паче, що ця будівля ж тут, в нашому селі. І я там була, там в кожній кімнаті свій камін, і кожна кімната обігрівається там димар.
Коротше, і тут вчилися дітки. Ось так. Мішелька зна... <laughs> знайомиться з коровою. Така грозна. Мішелька, хто там? Хто там? Ой, ой, ой. Хто там, Мішелька? Мішель. Ой. Господи. Ти слідопит, нюхачка. Хто там? Мішель? Де коровка? Хто там? Хто там? Ой. Ой. І ховається до мене. Де корова? Мішелька, де корова? Де корова? Де корова? Шукай. Ой. Зафільмую себе на фоні цього будиночку. Дуже шкода мені такі будівлі. А. А мій малий в пошуках скарбів. Кому що? Каже, може там золото. <laughs> Може, й заховане золото, але ж я думаю, що його вже давним-давно хтось знайшов. Мішелька пасе гусей разом зі мною. Мішелька? Мішель! Погляньте, як лежить. Ножки, ці лапки. Мішелька. Вже така тут грязна. Я кажу, приїдемо додому, прати буду тебе в кисневому порошку. Да, Мішелька? Приїхала на нову пошту, і ось така в мене буде відправочка. Величезна. Майже донесла в руках. Погляньте, яку красу я дов'язала. Сиділа, дов'язувала тут під поштою, тому що мені потрібно сьогодні відправити. І вже пофоткала відразу. Це буде відправка за кордон. Ось такі підставочки. До речі, зараз ось так це виглядає. Ось такий ведмедик.
Так, я відправила своє замовлення. Е, і на цьому <clears throat> я буду завершувати своє відео. Мені, до речі, вже пора фарбувати брови, а я фарбу з собою не взяла. Ну нічого. Я десь, напевно, годину, а може більше, дороблювала замовлення. Чому я так робила? Тому що в мене закінчилась пряжа, я її е, <clears throat> замовила, і мені піджимали сроки, і вона прийшла сьогодні. Я її сьогодні забрала, доробила замовлення і відправила відразу вже через Укрпошту в міжнародний <laughs> путь. Ось я дуже голодна. Я заходила в кафе, брала каву собі, щоб трішечки якось прийти в себе. Ну, похвалити ж треба ж себе. Ось, там стільки смаколиків, я вам покажу. Але один факт про мене: я не люблю такі смаколики. Ви уявляєте? І я до цього відношуся дуже спокійно. Воно естетично все дуже гарне. Мені подобається, як воно виглядає. Але от щоб з'їсти, то мені не дуже хочеться прям. Коротше, то мені в цьому, <laughs> я думаю, пощастило. Ось, коротше, бажаю вам натхнення. Воно навкруги нас, в природі, в людях, які нас окружають. Коротше, в людях, які навколо нас, цінуйте це, творіть, тому що ви це вмієте, ви це можете зробити, тому чому б ні, чому цього не робити? Творіть, і хай у вас все буде добре.
Знаєте, мені погано, якщо я не буду в'язати. Ось. Тому, напевно, це моє покликання таке. В'язання, творчість. Якщо я не буду нічого робити, мені буде погано. Я навіть відпочивати не вмію. Я не можу дивитися телевізор, ну там якийсь фільм або серіал без гачка в руках, або, ну, взагалі нічого не робити. Я буду сидіти, і мені буде отак, знаєте, як оця <laughs> паять буде мене. О Боже, Боже, треба щось робити, треба щось робити. Ой, і відпочиваю я тільки тоді, коли сплю. Якби е, можна було не спати, то я б ще вночі працювала. Ну, якось так. І я дуже рада цьому, що от е, в мене є така любов до творчості. І це, до речі, з дитинства в мене так було. А, тому я бажаю вам надихатися, надихайтеся всім, що вас накру-, вас, вокруг вас, надихайтеся людьми, які теж щось створюють. Саме головне, не заздріть, тому що заздрість забирає вашу енергію, тільки вашу енергію, тому воно вам не потрібне. Надихайтеся тільки успішними людьми, які щось досягли і які мають... Як, А ви мене надихаєте, коли ставите мені лайки і пишете коментарі, тому що я не тільки отак з телефону поговорила, а ще маю і зворотній зв'язок, і мені дуже приємно. Знімати відео мені теж подобається, я буду це робити далі. Мені навіть переглядати відео, які були зняті вже багато-багато часу тому назад, дуже цікаво переглядати, бо я вже й забула сама, що там було. От. Коротше, а ще в мене, я думала ще наростити вії, бо я не люблю фарбуватися, особливо, особливо влітку. От. А я думаю, якщо зробити вії, то можна не фарбуватися і бути гарною. <laughs> Тому що я світла, і в мене не дуже, е, якби, ці вії е, видно. Коротше, всіх люблю, па-па, цілую і до зустрічі в нових відео.
Побачила такого красеня, хочу вам засняти. Погляньте, який красунчик ходить. Він такий великий, він недалеко від мене і такий величезний клас.